Не можна заборонити спілкуватися з власною дитиною тому батьку, тій матері, яка не хоче спілкуватися з власною дитиною. Той, хто хоче спілкуватися з дитиною, той робить це, знаходить шляхи, і навіть коли дійсно жінка чи чоловік забороняють спілкуватися, вони знаходять вихід. Вихід простий, законний. Просто йдеш до суду, говориш, що мені забороняють спілкуватися з дитиною, а я дуже хочу і дуже люблю свою дитину. Все, суд вирішує цю справу, присуджує тобі якийсь день, два в тижню, і ти просто забираєш свою дитину на законних основах і спілкуєшся. А коли людина просто на пустому місці говорить, що вона, він мені забороняє спілкуватися з донькою, з сином, з дітьми, про що це? Це говорить лише про те, що людина насправді просто шукає відмазок. Вона шукає якихось виправдань для того, щоб просто е, у своїх власних очах хоч трошки вирости, тому що вже та людина впала далі нікуди. Нема такого поняття, як вона мені забороняє. Якщо вам забороняють, як на вашу думку здається, що вам забороняють спілкуватися з вашою дитиною, отже на це якісь є причини. Тому що знаю на власному досвіді, що не можна заборонити тому, хто не хоче. Тому що коли ти говориш колишньому чоловікові, син хоче з тобою спілкуватися, а він у відповідь, то чому він не дзвонить? У мене тільки одне питання. Хто з тих двох людей, дорослий чоловік та дитина, насправді виявляється дитиною? Все. Таке коротке відео для роздумів, для жінок, для чоловіків. Що ж таке? Він, вона мені не дозволяє бачитись з дітьми. Бережіть себе, любіть себе.